Існувало дві реальності в Службі безпеки України. Одні співробітники, які займалися роботою, інші співробітники, які займалися налаштуванням схем, налаштуванням, виконанням замовлень політичних влади. І, на жаль, я скажу так, що оця бойова частина Служби безпеки України, про яку ви говорите, і вона створює операції типу «Павутина», це звичайні рядові оперативники, які виконують свою роботу, і під час війни ніхто не може їм сказати, що туди не лізь, цього не роби, тому що це війна. І ніхто не може повпливати на них. Тому весь результат і весь наслідок роботи, і вся відповідальність лежить на цих саме звичайних оперативниках, на їхніх командирах першої ланки. Це начальники відділень, начальники відділів, можливо, командири управлінь менше, вже в меншій мірі, ну, не менше, а в більшій мірі, а далі вже пішли командири департаментів і вище, вище, заступники голови Служби безпеки, які взагалі просто принципово не заважають, да, не втручаються в ці заходи і санкціонують їх насправді, але вся робота лежить на оперативниках. Тому це та частина СБУ, і наскільки вони доброчесно виконують свою роботу, наскільки ми отримуємо гарні результати. Однак вимушений констатувати той факт, що сьогодні в СБУ є інша частина, однак ця інша частина, вона зосереджена більше на верхівці Служби безпеки України, тобто і вона залежить від волі і рішень голови Служби безпеки України Василя Малюка. І ця воля транслює інтереси, і вона стоїть на охороні інтересів вищого політичного керівництва України. Чому це так сталося? Тому що сьогодні українці проекспериментували і віддали всю повноту влади, і президентської влади, і законодавчої влади в одні руки. Ми це побачили на прикладі голосування за <clears throat> закони по зменшенню повноважень НАБУ, де депутати монобільшості самі не розуміли, за що вони голосують, що їм надавали для ознайомлення і анонсували один законопроект, а прийшли і проголосували зовсім інший. Тобто це говорить, що їх не сприймають, що це чисте продовження волі президента. І ось таким самим охоронцем волі президента став сьогодні і керівник Служби безпеки України. Тому що фактично президент подає кандидатуру голови Служби безпеки України і затверджує його парламент.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.